Вправа тисяча тридцять. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Ми бачимо е, два знаки плюс. В першу чергу виконуємо це додавання, що в нас у дужках. Отже, записуємо тоді в першому завданні перша дія. Потрібно до мінус тридцять сім цілих п'ять десятих додати. Записуємо мінус двадцять шість цілих сімнадцять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, як нам додати два від'ємних числа? Записуємо, що сума у нас буде дорівнювати мінус. А в дужках тоді записуємо модуль від мінус тридцять сім цілих п'ять десятих. Це буде тридцять сім цілих п'ять десятих. Додати. Модуль мінус двадцять шість цілих сімнадцять сотих, це буде двадцять шість цілих сімнадцять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді додавати. Записуємо тридцять сім цілих п'ять десятих, тридцять сім цілих п'ять десятих, додати двадцять шість цілих сімнадцять сотих. Додаємо. В кінці в нас буде сім, п'ять плюс один це шість, сім плюс шість це тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо, три плюс два це п'ять, плюс один це шість, ставимо на місце кому. То записуємо, що сума в нас дорівнює, не забуваємо ставити знак мінус, шістдесят три цілих шістдесят сім сотих. Є. Ну а зараз тоді мінус шість цілих сімдесят дев'ять сотих додаємо ту суму, що в нас вийшла в дужках. Записуємо друга дія, тобто мінус шість цілих сімдесят дев'ять сотих залишається додати. Записуємо мінус шістдесят три цілих шістдесят сім сотих. І це дорівнює. Ну що ж, як додати ці два числа? Записуємо мінус. А в дужках тоді мінус, модуль мінус шість цілих сімдесят дев'ять сотих, це буде шість цілих сімдесят дев'ять сотих, додати. Модуль мінус шістдесят три цілих шістдесят сім сотих, це буде шістдесят три цілих шістдесят сім сотих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це мінус. Ну а зараз давайте будемо додавати. Записуємо шість цілих сімдесят дев'ять сотих. шість цілих сімдесят дев'ять сотих додати шістдесят три цілих шістдесят сім сотих. Додаємо. дев'ять плюс сім – це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. шість плюс один – це сім, сім плюс сім – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. шість плюс три – це дев'ять, плюс один – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, шість плюс один – це сім. Ставимо на місце кому, то записуємо тоді, що сума у нас дорівнює мінус сімдесят цілих сорок шість сотих. Є. Ну що ж, записуємо, що значення нашого виразу дорівнює мінус сімдесят цілих сорок шість сотих. Є. Переходимо до другого виразу. Тут також бачимо два знаки плюс. В першу чергу виконаємо додавання в дужках зліва. Ну що ж, записуємо перша дія. Отже, мінус дев'ять цілих двадцять п'ять сотих потрібно додати мінус чотири цілих тринадцять сотих. І це дорівнює. Обидва числа у нас від'ємні, то записуємо, що сума у нас дорівнює мінус, а в дужках тоді в нас буде дев'ять цілих двадцять п'ять сотих, бо модуль мінус дев'ять цілих двадцять п'ять сотих буде дев'ять цілих двадцять п'ять сотих. Додати модуль від мінус чотири цілих тринадцять сотих це буде чотири цілих тринадцять сотих. І це дорівнює мінус дев'ять плюс чотири це буде тринадцять цілих. Так, двадцять п'ять сотих і тринадцять сотих це буде тридцять вісім сотих. Є? Гаразд. Ну що ж, а тепер до цієї суми потрібно додати мінус дві цілих сорок дев'ять сотих. Записуємо друга дія. Тобто до мінус тринадцять цілих тридцять вісім сотих потрібно додати мінус дві цілих сорок дев'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, обидва числа у нас від'ємні, виносимо знак мінус за дужки. Тоді в нас залишиться тринадцять цілих тридцять вісім сотих додати. Модуль від мінус дві цілих сорок дев'ять сотих буде дві цілих сорок дев'ять сотих. І це дорівнює. Гаразд? Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус. Ну а зараз знаходимо суму. Записуємо тоді тринадцять цілих тридцять вісім сотих Додати дві цілих сорок дев'ять сотих. Додаємо. вісім плюс дев'ять це сімнадцять. сім пишемо, один запам'ятовуємо. три плюс чотири це сім, плюс один це вісім. три плюс два це п'ять. Тут у нас буде один. Ставимо на місце кому і записуємо, що сума у нас дорівнює мінус п'ятнадцять цілих вісімдесят сім сотих. Є. Ну що ж, записуємо, що значення нашого виразу дорівнює мінус п'ятнадцять цілих вісімдесят сім сотих. Ну що ж, ось таке завдання на додавання від'ємних чисел. На цьому вправу завершено.